Будь ласка, йдіть, розпишіться, а дитині вручаємо. А, я не, не побачила. Так, хто наступний? Як? Майдані. Михайло, так? Так. Будь ласка, проходьте сюди. Дякую вам. Так, хто ви в нас?
Нам треба дуже важливі речі сьогодні донести через гру. Чим буде, чим буде невимушеніша обстановка і цікавіша вона, тим буде краще вкладатися все те, що ви будете говорити. Окей? Все? Раз. Один, два, три. Все буде добре. Окей? Буде добре.
От дивіться, я Ксюша, це Настя.
Привіт!
Ось так от. А, а там он купа, купа наших помічників. А тепер скажіть, будь ласка, як звати вас? Давайте дуже голосно будете кричати своє ім'я, добре?
Один, два, три. Я думаю, що сьогодні буде неймовірне свято, але що це за свято, скажи мені?
Я ж уже сказала, що це свято, так.
А ти сказала? А хто ж це свято зробив?
А от хто зробив, я не сказала. Ну що ж, а зробили це е, наші <laughs> благодійні фонди.
Е.
Благодійний фонд «Свідома Україна». Бурхливі оплески, вони з вами будуть гратися. І е, благодійний фонд «Відкриті долоньки». Де наша Анюта? Аня, он наша Анюта, привітайте її, будь ласка. Друзі, а ще Eneida. Вони завжди, цей благодійний фонд, ви бачите, вони так от маскуються е, під е, фотографа або відеографа, але насправді вони роблять унікальні справи. Всі ті подарунки, вся ця, е, всі заходи, все роблять вони, вони беруть в цьому участь. Ну що ж, і...
А благодійний фонд УМАС, хто це?
Звичайно, благодійний фонд УМАС, який також опікується дітьми і нашими військовими. Тому оплески благодійному фонду УМАС.
Гучніше, друзі, ну!
А сьогодні у нас ще присутній один фонд, який завжди з вами і з нами. Знаєш який?
Ні.
Сила в єдності. Вони вже приїхали.
Де ви?
Сила в єдності. Вони здалеку їдуть, тому вони обов'язково будуть. І вони сьогодні теж дуже багато чого допомогли нам для того, щоб свято відбулося.
Ксюш, а ще партнер заходу компанія виробник настільних іграшок «Стратег».
Слухай, я розумію, що подарунки сьогодні будуть настільні ігри, правильно?
Ну, я думаю, що так.
Якщо це партнер, тому <laughs> подарунки будуть саме від них, настільні ігри.
Настільні ігри.
А я хочу сказати, що подарунків сьогодні буде дуже багато. А ще буде дуже-дуже <laughs> круті, ну знаєте так, крута інформація або крута подорож.
Под.
Часу почалась кар'єра Івана в цирку. Він їздив по світу, відвідував багато-багато різних країн і боровся з найсильнішими людьми в світі. І завжди, завжди перемагав.
Найсильнішими людьми, клас.
І ось, е, коли він вже був в цьому цирку, він здобув аж шість нагород. Шість нагород найсильнішої людини в світі.
Переступили, руки не міняємо. Привертаємо руки.
Ага.
Бери любу.
І робимо такі листочки гортензії, промальовуємо їх сюди до е, кожного е, суцвіття.
Дивіться, а ми покажемо зараз, як буде гарно. Дивіться, трошки фіолетового, трошки синього. Наступна фарба. Берете рядишком, дивіться тако.
Так, е, розбирайте свої основки, розбирайте пензлички. У кожного з вас є палітрочка.
Дивіться, бачите?
І
І тепер ви берете свої болванчики і тако пускаєте, щоб у вас три плямочки було такі.
три квітки.
Дивіться, раз.
Раз.
Дивіться, як гарно вийшло. Дивіться, бачите?
Отут зробити листочок.
Дивіться, бачиш?
І я його промалювала. Отак.
Дивіться, зеленим листочки ще домалювати.
Так. Тепер хочеться отут. Два і три. Оце буде наші три гортензії. Чуть-чуть ми підправляємо.
Ні-ні-ні, не Пішли все, ми ж на художник.
Ми можемо робити. І отут зробимо. Потім темнішою. Отак от десь збоку теж.
Так. Молодчинка. Так, все, все, достатньо.
Мені
Так.
Ласо! Ласо!
За лінію я застрибувати. Піднімай, піднімай, піднімай. Ох, як ти круто стрибаєш, справжній кенгуру.
Мікроскопічні тріщини у мене в серці
Шість. Помахали, помахали всі. Махаємо ручками.
Руки вгору! Гол!
Два, три, чотири!
Стрибаємо, ще не стрибаємо.
Така така мічі танка міші сподобала. Таке дуже п'юру мяла сама така мала. Така така мічі танка міші сподобала. Таке дуже п'юру така мала, таке пюру, таке пюру, така мала, така мала, таке пюру, таке пюру, така мала.
Нічого собі швидко! Нічого собі! Давайте ще, ще, ще! Класно!
Молодці! Умнічки, оплески бурхливі! Ви справилися!
Oh, salut papa, salut papa, comment vas-tu, cher papa?
Класно.
Comment vas-tu, cher papa? Тато, де ти був? Мабуть, замело твої дороги там. Ти, напевно, їхав довго по снігам. Та раптово санки повело в корон, повело в корон.
А тепер можна пострибати, тому що ноги у нас не задіяні. Стрибаємо, стрибаємо, аплодуємо, стрибаємо. Супер! Ви круті, оплески вам!
Промінь ці дні без твоїх променів, стало так сумно мені, на душі холодно.
Супер! Батьки, приєднуйтеся!
Промайнуть всі ці дні, від смутку я втомлена. Сумно мені без твоїх променів, не проміняла ні на що би їх я.
І ще веселіше! Вітя, що з тобою? Все нормально, да? Зараз там один пакуночок, він зробить твій настрій кращим. Але це трішки пізніше. Ну що, а зараз загальна буде мелодія для всіх. І я обіцяю, після того ви точно отримаєте подарунки. А тепер, а тепер, а тепер я хочу вас попросити, щоб ви знайшли собі пару. Можете взяти свою маму і привезти сюди. І стати в парі з мамою. Можете взяти друга свого. Можете взяти ту людину, яку вам хочеться. І, можливо, це буде навіть не мама, не подруга, а просто чужа людина, а вам хочеться до неї підійти. Будь ласка, беріть всіх і е, вставайте до нас в майданчик сюди, на майданчик. Всі, всі, всі. Батьки, ми запрошуємо всіх вас. Ми запрошуємо всіх вас приєднатися. Можете, е, мама може взяти за руки тата і вийти до нас, будь ласка. І так, а зараз ви подивіться уважно, що ми будемо робити. Де моя Віталіна? А, що ми будемо робити? Зараз ми з вами е, зробимо так, що нам буде всім дуже тепло, дуже затишно і дуже, так знаєте, комфортно на душі. Увага! Я, а ви повторюєте слова і рухи, повторюйте. Я танцюю з тобою. Бачите, показує. Дивитеся, бачите всі? Тепер ти танцюєш зі мною. Далі, я хитаю головою, похитали так головкою. Далі взяли, взяли свого друга. Ти хитаєш головою двома ручками. Зараз буде бум-бум. Дивіться, що ми робимо. Бум, бум, бум. Раз, два, три. Тіло. Тілом буде струм. І дивіться, що ми робимо. Ай, кричимо. Три, чотири і. Ай!
А тепер bye-bye, кажете? Ти мене не забувай, і обіймаєтесь. А потім ми будемо змінювати партнера. І таким чином ми потанцюємо абсолютно з усіма. Але я прошу зараз, щоб ви відчували, що у вас відбувається на серці. Там має, е, ота, ота, знаєте, бути така тепла, е, ну, тепло, любов і затишок. От мені хочеться, щоб ви зараз це відчули, тому що це на сьогоднішній день це дуже важливо. Ну що, поїхали? Подивіться, чи всіх пара є.
Супер!
І почали.
Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною, я хитаю головою, ти хитаєш головою, зараз буде бум-бум.
Я танцюю. Головою похитали. Зараз всі разом. Один, два, три.
Тіло пройде струм, струм. А тепер bye-bye, ти мене не забувай, забувай.
Обіймаємо, шукаємо партнера. Дуже швидко шукаємо пару. Швидко, швидко, швидко.
Іншого партнера собі.
Іншого партнера, швидко. Поїхали.
Танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною, я хитаю головою, ти хитаєш головою, зараз буде бум.
Всі разом. Один, два, три. Ху!
Тіло пройде струм, струм.
А!
А тепер bye-bye, ти мене не забувай.
Ви відчуваєте, як вже тепло на серці? Шукаємо партнера.
І!
Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною, я хитаю головою, ти хитаєш головою, зараз буде бум-бум. Тіло пройде струм, струм.
Струм! А!
А тепер bye-bye, ти мене не забувай.
Молодці!
Ну що ж, ви круті. Я хочу зараз запитати у батьків. Скажіть, будь ласка, ви трішечки стали дітьми, ви трішки потанцювали, розім'яли свої м'язи, які давно вже не розминали, правда? Скажіть, будь ласка, а що там на серці? Круто? Круто, супер. Ну, а ходимо ще, ходимо.
Магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих.
І ми навіть можемо, знаєте, що зробити, поки а ми можемо зараз, знаєте, що в таку гру пограти.
Це магія, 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 і все буде добре.
Всі, хто отримав подарунок,
Магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, магія, магія. Я вірю, все буде добре. Життя складається із тисячі щасливих моментів, як фотоальбом душі, де спогади, безцінні фрагменти, обійми та теплі теми, забути про всі проблеми і просто радіти життю. Це справжня магія, магія. У-у-у. Так хочеться вірити в диво, у-у-у. В майбутнє дивитись сміливо. У-у-у. І поки у нас є час, зупинись, Усміхнись, це напевно магія, магія, магія щасливих моментів. Магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, магія, магія. Я вірю, все буде магія щасливих моментів.
У кого немає малюнка, ми зараз знайдемо. За малюнком. Так, я прошу всіх вставати.
Магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих.
Супер! Ну що, наостанок я хочу сказати, щоб ви вірили в себе і досягали своїх мрій. Але для того, щоб їх досягати, треба не забувати мріяти. Тож, друзі, мрійте! І до побачення, до нових зустрічей!
Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.